Голова Національної спілки журналістів України Сергій Томіленко зустрівся з активом Черкаського осередку спілки, перебуваючи на Черкащині з робочим візитом. Він передав два комплекти захисного спорядження для колег, які виїжджають у зону бойових дій. Поінформував про проекти, які реалізує Національна спілка журналістів України сьогодні у співпраці з партнерами, і поділився найближчими планами щодо подальшої підтримки українських медіа.
Ми дійсно, як Національна спілка журналістів України, об'єднуємо українських журналістів на інформаційному фронті, і дійсно необхідно давати опір ворожій пропаганді, необхідно надихати українців, як, як звичайне населення, так і українців, які з погонами, які в лавах Зе Се У боронять Україну від окупантів. І, відповідно, саме українське слово, журналістське слово, об'єктивна правдива інформація – це теж одне з знарядь захисту сьогодні України як жертви цієї неспровокованої, несправедливої війни. І ми, як спілка, зараз розгорнули в режимі такої гарячої лінії або пожежної команди, розгорнули свою мережу центрів журналістської солідарності, нашу мережу керівників активу спілки журналістів України в регіонах для того, щоб ми допомагали журналістам в біді, для того, щоб ми рятували своїх, для того, щоб ми об'єднували і надавали певні ресурси, щоб були сили, була стійкість, можливість українських ЗМІ продовжувати інформувати українців про ті обставини, які є. Адже сьогодні ми розуміємо, що як ніколи інформація, вона може рятувати життя і здоров'я українців. Це важлива інформація, як евакуюватися, куди, як порятуватися, якісь певні інструктивні варіанти щодо протимінна безпека тощо. І якраз журналісти, які відповідально інформують, які не просто захоплюються, як окремо можуть громадяни захоплюватися з новими технологіями, телеграм-каналами, смартфонами, соцмережами. Ми, звичайно, вітаємо всі новітні технології, ми їх використовуємо, але саме журналісти – це та професія, хто відповідально використовує журналістські знаряддя, інформує населення. І то саме тому якраз через це горнило війни проходячи, ми ще раз наголошуємо, що журналісти важливі. Ми ж бачимо, що сьогодні весь світ, цивілізований світ, він солідарний з українцями, з Україною і робить свій потужний і посильний внесок. Ну, кожна якась помітна інституція. І дійсно Україна вдячна за потужну військову допомогу, і це насамперед не скільки якби Мова ж йде не про напад, а про захист. І ми вдячні як країна. Ми вдячні за фінансову допомогу для бюджету України. Водночас саме ми, як спілка журналістів, ми звертаємось до багатьох профільних інституцій, які захищають свободу слова, які працюють в плані безпеки журналістів і в плані стійкості журналістів і медіа, для того, щоб ми знаходили і асистували ресурси, які ми будемо передавати українській медіагалузі, яка, на жаль, чиї економічні підвалини зруйновані війною. Ми вдячні нашим великим партнерам, зокрема, штаб-квартира ЮНЕСКО підтримує Національну спілку журналістів України, підтримують Європейська і міжнародні федерації журналістів, підтримують національні асоціації, підтримують різноманітні фонди. І, зокрема, дійсно ми хочемо подякувати фонду майбутніх поколінь з Японії, коли громадські активісти, які працюють в сфері екології, настільки віддано, від душі роблять свій посильний внесок в підтримку журналістів. Причому це людяний якийсь внесок, передається термобілизна, передаються ліхтарики, певне фінансування. Зараз буквально з дня на день ми чекаємо п'ятнадцять посилок для редакцій п'ятнадцяти місцевих медіа, які спілка журналістів підтримує і відроджує на прифронтових і гарячих точках України. І, відповідно, з одного боку, спілка журналістів України знаходить і фінансує відродження друкованої преси в тих регіонах, де повністю вся інфраструктура поруйнована і не можуть люди дивитись ні телебачення, ні інтернет. І з іншого боку, наші партнери, зокрема пан Джунічі Кавака, керівник фонду японського майбутніх поколінь, він передає ще й різні такі набори гуманітарної допомоги для наших колег-журналістів. Головне, ми хочемо показати нашим колегам, що вони обрали достойну професію і, відповідно, й колеги, які в журналістиці або в суспільстві, вони, розуміючи цю важливість, максимально намагаються їм допомогти за цих складних обставин. І, звичайно, нас всіх об'єднує прагнення якомога швидшої перемоги України і якомога швидшої, щоб наші всі думки, всі плани були зосереджені на відбудові нашої чудової чарівної країни. Національна спілка журналістів України вийшла з ініціативою створення, і ми створили за підтримки міжнародних партнерів мережу центрів журналістської солідарності, яка працює наразі в п'яти регіонах з центром в Києві. Це регіони, ми розпочинали з Західної України, Івано-Франківськ, Львів, Чернівці. І буквально от я з вами спілкуюся, я повертав, повертаюся з відрядження до Дніпра і Запоріжжя, де ще працюють наші центри журналістської солідарності. Власне, це Невеликі офіси, невеликі команди, але які на постійній основі на, забезпечують реагування на сотні, тисячі звернень від журналістів і асистують допомогу не лише в цих регіонах, а ця мережа, вона відкрита для допомоги українським журналістам, які в біді, або яким треба допомогти захисним спорядженням, або де треба надати екстрену допомогу, або це пов'язано з психологічною підтримкою, бо, власне, на сьогодні в нас є такий сервіс, як цілодобова лінія психологічної підтримки журналістам і членам їхніх родин. Тобто ми, власне, от це наша мережа центрів солідарності, це певний такий хаб або інструмент добрих справ для журналістів, для інформаційної всієї сфери, і яка, яка відповідно і опрацьовує можливу, яка нам надходить міжнародна допомога. Зокрема, от буквально з дня на день ми вже отримаємо в Києві від фундації газети «Виборчої» польської, від шведських і скандинавських видавців нову партію технічної підтримки, яка складає в себе шістдесят потужних пауербанків, екофло. Відповідно, якраз через цю мережу ми будемо поширювати. Зараз ми ноутбуки, фотоапарати. Тобто, фактично, ми е, верифікуємо, бо дуже важливо розуміти, кому ми надаємо цю допомогу. Дуже важливо давати саме тим, кому вона потрібна і хто цінує, і хто дійсно в журналістиці. Ми дуже хочемо, щоб якомога більше журналістів були в професії, а не залишали професію. Тому, відповідно, ми робимо свій цей внесок. І, звичайно, ми вдячні за велику солідарність, яку проявляють з Україною наші міжнародні партнери. І я не втомлююсь повторювати, що The Best програма, найкраща програма прихистку професійного для українських журналістів, вона розгорнута в Республіці Косово за підтримки уряду Косово, німецького уряду і створені, ну, я вважаю, ідеальні умови для українських журналістів, які рятуються від війни, в які евакуйовані, або вони не можуть, якби вони все-таки от статус якби біженства отримують, але все ж таки це програма, яка дозволяє, отримавши захищений статус, зосередитись на продовженні виконання журналістських обов'язків для своєї української аудиторії. Сьогодні ми передали для Черкаської обласної організації Спілки журналістів України два комплекти захисного спорядження. Це найвищий ступінь захисту, брендування і е, якби виготовлення на міжнародних спеціальних фабриках, які виготовляють для журналістів спорядження, промаркована преса, це бронежилети і шоломи. І, відповідно, ми раді будемо, що через Черкаську обласну організацію ен ес же у журналісти, медійники, які їхатимуть у відрядження, вони матимуть, можуть брати для безкоштовного прокату, для убезпечення своєї діяльності ці, це захисне спорядження, яке нам передала штаб-квартира ЮНЕСКО. Власне, завдяки нашій тісній співпраці ми реалізовуємо дуже багато проєктів і економічної стійкості, і різні тренінгові програми, але надзвичайно цінуємо потужний внесок в безпеку українських журналістів і міжнародних, які працюють в Україні, які ми отримали в штаб-квартирі ЮНЕСКО. Це сто двадцять п'ять комплектів бронежилети, шоломи, які на сьогодні убезпечують і наших колег, і цілі знімальні групи, документальні групи, які їздять на в Херсон, звільнений, на Херсонщину, Харківщину, на Схід, на Донбас. От вони дійсно отримують у нас ці спорядження, і ми дуже раді, що воно захищає життя, і дуже раді, що все-таки ну, не проходило воно ще якихось трагічних випробувань, але це водночас важливе спорядження, бо журналіст на сьогодні він не може і не має права зосередитись лише на творчих завданнях. Ключове завдання і вимога, і наш заклик до журналіста – подбати про свою безпеку, бо лише живий, здоровий журналіст може радувати аудиторію своїми журналістськими матеріалами. Я хочу е, подякувати черкаським журналістам, які достойно, так само як абсолютна більшість українських журналістів, тримають інформаційний фронт, які недоспані свої згорьовані ночі, психологічні якісь навантаження, е, якби волонтерство, економічні злигодні, якісь інші терплять заради виконання професійного обов'язку і заради внеску свого потужного в оборону України, в відсіч ворожій пропаганді і окупантам. Хочу закликати мою, моїх рідних черкащан по якомога частіше дякувати журналістам, яких ви знаєте, чиї газети, роботи ви читаєте, чи ви в сайтах користуєтесь, чи дивитесь телебачення, радіо. Якомога частіше дякуйте за цю велику роботу. І дійсно ми всі усвідомлюємо, що наскільки складно, але наскільки відповідально сьогодні працюється журналістам. Тому журналісти важливі. Слава Україні!